Жив з бабусею. Він народився так само в той самий рік, що мій син. Ми разом гуляли з колясочками, з мамою його. Дуже шкода, дуже, дуже велика біль за нього. 29 мало бути в квітні. Мав одружитись, так? В березні мало бути весілля.
Така дитина чемна, вічлива, худесенький, високий такий. 2 неділі назад їду з бабусею. Говорю, де ваш хлопчик? Вона каже, на війні наш Саша. А де? Вона каже, в Бахмуті.
Олександр був у нас оператором-навідником, але в даній ситуації його машина була підбита, і він займав рубежі оборони, ну, як піхота. Під час артилерійського обстрілу район населеного пункту Терни, Донецька область, загинув, на жаль, отримав осколкові поранення під час артилерійського обстрілу. І змогли ми, на щастя, змогли евакуювати тіло, тому що не завжди в нас це виходить. Він був у відпустці перед Новим роком, після контузії був у відпустці. І я зазвичай заставляю їх, кажу, хлопці, ви розмножайтеся, а потім будемо воювати. А вони воюють, а розмножатися вже потім немає кому або немає коли. Дуже велика честь тримати стрій з такими побратимами і дуже великий біль, сум провожати їх в останню дорогу.